Друзі, всім доброго ранку. Приготую нам на обід фрикадельковий суп. Сьогодні в мене фарш залишиться, зроблю сьогодні і пельмень трішки на заморозку, і потім собі буду доставати, коли мені захочеться їх. Ну що, поїхали. Займусь бистресенько рагу, ну а потім вже приготую супчик. Воду на суп я вже поставила, зараз вкину туди в зажарочку і картопельку буде вона навар робити. Приступаю до рагу. Саме перше, це мені потрібно обчистити мої кабачки від оцієї какашки. Ось так. Від шкурочки. І нарізати їх такими маленькими-маленькими квадратиками. Сьогодні буде це так. Очистила я свої кабачки. Тут у мене залишився один синій вчорашній, той, що я готувала рулетики сину. І зараз буду його повністю перерізати на кубики. Так, наші кабачки сині є. Я їх повністю вже порізала, приступаю до помідорок. Помідорки я вже помила. Теж перерізаю їх напополам, видаляю серцевину. І в довільній формі теж перекришую на такі ось кубики. Приступаю до цибульки. Ось так ось у мене цибульки. Перерізаю її теж на кубик, кубиком.
Так, як бачите, моя цибулька вже смажиться. Зараз буду додавати сюди моркву і буде класно. Так, поки моя цибуля смажиться, займуся картоплею і цибулинкою на суп. Пам'ятаєте, я на дієті, тому картоплю їм дуже-дуже рідко. Три картоплинки моєму сину буде достатньо. Ну, а я, як їм суп, то просто беру без картопельки. Виходить такий овочевий бульйончик. Так, міленько-міленько поріжемо. І теж сюди вкинемо. Морк... І моркву теж вкидаємо. Моркви в мене свіжої на даний час немає, тому буду використовувати заморожену моркву. Ось так. Вкидаємо теж в супчик. Ось так я заморожую свою моркву такими пластами. Тобто я її натираю, перетираю і ось так заморожую. Потім собі відколола, який кусочок мені потрібен, і все. І на цьому закінчилося. І положила назад до морозильної камери. Поки в мене все смажиться і бульйон вариться, займуся фаршем. Зроблю його зразу і для пельмень, і для мого сьогоднішнього фрикаделькового супу. Додаю сюди зараз трішечки цибульки додам і спеції за смаком, тобто сіль, перець, додам ще чесничка трішки, і буде чудовий у нас фарш. Морква з цибулею в мене вже просмажилася, можна закидати сюди наші кабачки. Що, киць? Додала всі спеції, цибульку і перемішую повністю наш фарш. Зроблю маленькі-маленькі фрикаделечки на суп. Ну, а тут залишиться фарш для пельменів.
Ну що, по грамовці я бачу, що в мене вийде досить набагато більше рагу, чим потрібно на сьогоднішній день. Але це нічого страшного, ми можемо його використовувати замість простих, наприклад, овочів, як додаток до м'яса чи інших страв. Так, як бачите, я додала вже в рагу свої помідори. Бульйончик в мене кипить, тому можна вже закидати наші фрикаделечки. Далі варимо супчик. Супчик мій доварюється, зараз я в нього ще кину вермишельку і все буде добре. І рагу моє теж вже дотушується. Зараз посолю, поперчу і теж вже все буде готове. Що, друзі, я ще таких здоровецьких пельмень не робила ніколи, але потрібно, тому що в мене тут помічник ось є. Отакий ось у мене помічник тут, і він теж дуже швидко старається, тому вже скоро ні фаршу в мене, ні муки, ні борошна, ні цього, ні тіста не буде. Тому, ну, потрібно поспішати, а маленькі не получаються, якщо спішиш. Тому ось такі гігантели в мене будуть на заморозку пельмяшки. Отак от. Ну все. Дякую за увагу. Муки тобі ще треба? Ну, це, бачите, вже йому муки треба отакого що. Я йому сиплю, і він оце там працює, бачите? Оце такий в нього великий пельмень виходить. Все, всім дякую за увагу.